Потрапила в один із варіантів майбутнього, хочу вам розказати. Ахо, вітаю. Я коли сплю, <laughs> моя свідомість дуже вільно якось переміщається. Я ще не володію прям усвідомленим сновидінням, щоб переміщатися, там, вирішувати якісь питання, але прокидаюся і чую вже часто. І можу от прям, ну, по лінії часу, по варіантам, несвідомо. Це несвідомо відбувається. Більш того, якщо свідомо, ми, судячи з усього, не всіх адреси знаємо і не потрібно цього. Тому краще ось, коли ти просто в безпеці, в тих питаннях, які тебе цікавлять, і ось твоє несвідоме з тобою от через сон, через оці альфа-стани, в сатсангах я можу в ванні набирати гарячу воду, лягати і потрапляти в оці стани. І потрапила в таке майбутнє. Розказую, яке. Воно для мене геть було неоднозначне, тому хочу з вами поділитися. А ми бачимо, що остаточно і прям біда з ненародженням дітей на планеті і з народженням нездорових діток. І по типу планетарне правління, яке вже на той момент буде, вирішує взяти це під свій контроль. Тому що паралельно формується ще одна біда. Біда я роблю в кавичках. З'явилися роботи, і перша ніша, яку вони повністю заполонили, це сексуальна індустрія. Бо виявилося, що ті, хто створить ці ляльки, дослідили про наш організм і наші інтимні місця. Те, що чоловіче, жіноче за весь сапіенський еволюційний період не пройшли і не навчилися одне одним користуватися. А тут все так, що жодна жива людина тобі такого задоволення не може забезпечити. І що це прямо тема. Що люди не хочуть спати одне з одним, тому що в них є з ким, і безпечно, і не потрібно напрягатися, і задоволення більше. І з часом переходить під курацію цього всього правління тема дитонародженості. Тобто вони керують, скільки людей померло, скільки буде народжено. І, відповідно, це все через генні перевірки, тому всі розумні, гарні, немає хворих. І вся планета святкує там по типу, знаєте, в нас народилося 100 хлопчиків, 15 там дівчаток, ну, умовно.
І вони вже всі люди. У нас до 12 гендерів. Я не знаю, як це, але це прям як себе люди ідентифікують після цього. Тому що гендер – це не просто статева належність, да, полярна, чоловіча, жіноча, як позиція, а це щось більше, про оце розуміння цієї особистості своєї, про контакт з собою, що ти там таке, це самоцвітне. І тому гендер буде розумітися щось інше, ніж просто з ким я предпочитаю сексом займатися. Якби воно з цими роботами геть якось відпаде в принципі, хто ти в цьому місці. І я винирнула, я не відразу там роздуплилася. І тому, коли з'явилася, випала, бо стала оцінювати, а там не можна. Там ти можеш бути або квантовим свідком, тоді отак прям потрібно, щоб не фонив. Можна питання навіть задавати. А якщо ти починаєш по типу своїм самоваром лізти, а що це таке, то тебе викидають. І мене вишвернуло, тому що я, що це таке, як це? Секс між чоловіком і жінкою, це ж сакральний акт, як це? Тому що хто ким ми тоді будемо, якщо ми це втратимо? А з іншої сторони, ну да, фізіологічно, напевно, да, тоді це тільки любов повинна бути, щоб заставила мене зараз вступати в сексуальні відносини. Ну, це тільки той, кого люблю, кого хочу нюхати, хто хоче з мене дихати. Да? І оце в цьому місці в мене, і тому вийшла до вас. Про що це? Про майбутнє. Я не кажу, що воно буде таким, бо я кажу, що це один із варіантів. Але показали, про що це? Це про те, що технології вже тут, а ми так і не знаємо, що робити з людяністю. Тому що проблема не в технологіях, а в людяності. Якщо технології будуть у людяних людей, то хай там ті роботи і готують, і стирають, і вчать, і пруть, і роблять тобі коктейль під тебе. І, можливо, біологічні, якщо і медичні, то і такі послуги вони можуть нам давати і для здоров'я, для всього. Але ми потребуємо розуміння, навіщо тоді люди, живий контакт, що ми хочемо одне від одного, що ми розуміємо в понятті комунікації і віддзеркалювання, що ми можемо створювати як живі люди, чого не можемо з роботами. Ну, я про те, що яка цінність у цьому живому. І просто захотіла з вами поділитися ось таким віженгом. В мене залишилось подвійне відчуття і якась Не обреченість, а ну, воно туди. Знаєте, коли ти знаєш, що еволюційно буде отак. Ну, бо так і є. Всі ж цивілізації продвинуті, які розказують про все це, то в них в цьому місці дійсно все змінено. І таке, знаєте, старий добрий секс в живих піде, мабуть, в якусь історію або залишиться тільки божественним простором і церемонією для двох закоханих. Бо інакше ніякого мотиву немає йти в таку інтимність. Якось так. Тобто для мене, знаєте, подвійне щось. І все-таки я не можу щось тут крутнути, тому вийшла до вас за підсвіткою, бо гештальт не закрився. Скажіть, що думаєте про сім'ю. Просто давайте поговоримо. Бо, да, все, цьомочки.